Всім привіт! Нарешті прийшла справжня пізня весна. Сонце вже припікає, квіти квітують, джмелі осмії, бджоли, оси, мухи гудуть, жужжалки жужжать. І ось саме після таких відео вже звичайно пізно, але найчастіше мені пишуть, чи можна у вас купити осмії, як ви можете їх переслати. Та купити, звичайно, можна. Ось можете обирати. Можете обирати, скільки вам яких самиць, скільки вам яких самців. Чуєте, вони ось просто у трубочках влаштовують бійки за трубочки. Купити можна, а ось з пересилом тут трохи важче. Різниця, бачите, яка? А це ось північна або західна частина будиночків, вона ще не гудить. А ось це східна або східна-південна частина будиночків, вона вже гудить. І тут навіть бійки. Але нічого страшного, будуть однаково заповнені і південні, і північні частини будиночків. А ось будиночки, які трохи далі від місця виводу осмії, вони зовсім іще поки пусті. Але це поки, і то вони не зовсім пусті, сюди вже підлітають осмії. Вони будуть заповнюватись по мірі того, як будуть заповнюватись будиночки найближчі до місця виводу осмії. Трохи згодом, але теж вони будуть усі повні. Але зараз не про бджіл. Сьогоднішнє моє відео про свиней. Хоч і не зовсім нормальних свиней, не зовсім звичайних, але все-таки свиней. Хто дивиться всі мої відео, той пам'ятає, я робив зйомки морських свиней, не тих, які продаються в зоомагазинах для дітей, а морських свиней, ті, які ось такі, ті, які м'ясні, куї або кавія свійська. Це не зовсім морська свинка, правильно цю тварину називати кавія свійська. Так ось, я робив експерименти. У мене була самичка. Самичка ось ця зовсім-зовсім маленька.
Тихо, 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 тихо. Вони нервові, трохи дикуваті. Самичка була зовсім маленька, і я її підпустив до самця тільки, тільки після Нового року, і щось у мене результатів поки немає. Я думаю, що можливо, у таких свійських морських свиней проявляється сезонність у розмноженні, точно так, як проявляється сезонність у розмноженні кролів. Я теж не думав, що кролі не будуть плодитися зимою. Але, як показала практика, кролі дійсно в природних умовах, в вольєрних умовах, ті, які плодяться як з кулемета у клітках, навіть зимою при мінус 20, не хочуть давати потомство у вольєрах. У них проявляється у умовах, наближених до природних, у кролів проявляється сезонність навіть у свійських. Тож я думаю, що, можливо, у цих свиней теж проявляється така сезонність. Отож я привіз їх на дачу, випущу у вольєр, <laughs> зроблю їм умови максимально наближені до природних, і, можливо, тоді у мене діло піде. А поки проводимо експеримент. Так, зараз я ще забув, що я хотів. Я хотів їх трохи зважити. Я хотів зважити, як по одному я не буду їх нервувати, бо вони мене, кажу ще раз, дикуваті, я не займаюся їхньою дресурою. Зважимо зараз. Зараз зважимо їх отак. 4660. Оп. І відтарю від 4660 тару <laughs> і поділю на два. Подивимось, яка вага буде цих кавій свійських. Пишуть, що вони там до 4 кілограмів. Я не знаю, можливо, у мене якісь браковані кавії свійські, адже в Україні їх достати дуже-дуже непросто. Але в мене тут 4 кілограмами і не пахне поки. А можливо, це поки, тому що жодній із поросят немає і року. Зараз будемо випускати їх поступово. Спочатку спокійну дівчинку. Я виключу камеру, подивлюся, як там у неї, чи це дівчинка, можливо, це два хлопчики або дві дівчинки, тому в мене і поросят немає. Зараз гляну, а потім включуся, тому що я їх просто випущу, а потім не піймаю. Тихо, тихо. А це повинна бути дівчинка. А це повинна бути дівчинка.
Зараз я перевірю, чи все в неї гаразд. Не мов би гаразд усе. Немов справді дівчинка. Випускаємо. Оп. Куди ти біжиш? Хоп. Все. Ось ми його гудуть. Ось так. А тепер залишилось хлопчика. Хлопчик трохи, трохи більший. Ух ти, йо-моє. А, ти йо. Ох ти. А це кабан. Оце кабан. Оце кабан. Скажи в камеру привіт. Кабан. Оце кабаніща. Він набагато кругліший кроля, тому здається трохи меншим. Але на вагу це такий круглий бобер. Він по складу більш схожий на нутрію, ніж на кроля. Це така собі нутрія. Так. Відпускаємо пацана. Отак. Це справді порося. Це справжнє порося. Ну що я вам хочу сказати?
Нехай освоюються, обживаються. Їм уже тут достатньо тепло. І що мені подобається, у них зовсім немає ні хвороб, <laughs> ні ворогів. <laughs> Нехай обживаються. Була качка, кролі, що тут тільки не було. А я зараз ще зважу ось цю байду. 4660 було. Зараз по нулям. Стане у нас по нулям. Раз. Кіло 50. 3600. Ну, 3600 у нас. Я так думаю, що 2 кілограма. А цей кабанчик 2 кілограма. І кіло 600. А ця свинка. Нічого, вони скоро звикнуть. Тут у них є де ховатися, у них є де дружити, один від одного ховатись. Ну і сподіваюсь, що сезонність в розмноженні дасть свої плоди. Спостерігаємо разом. Дякую всім за увагу та терпіння.